Заради переходу Забарного П С Ж готовий розпрощатися із другим воротарем. Ви усі знаєте його ім'я. Миколенко може завадити Зінченку опинитися у Мілані, а також дуже багато новин клубів У П Л. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні будемо розповідати вам про усе найбільш актуальне, що трапилося в українському футболі за останню добу. Перед тим як розпочати, ми попросимо вас підписатися на наш канал просто зараз, так ви дуже допоможете йому у розвитку. Дякуємо і поїхали! Розпочинаємо із великого огляду, розкажемо про усе найголовніше, що трапилося у чемпіонаті України. Стартуємо із «Динамо», які, здається, дуже скоро закриють свою головну проблему центрального захисника. За даними журналіста Піпе Сієра, кияни мають серйозний інтерес до колумбійського центрального оборонця клубу «Америка де Калі» Брайана Медіни. Білосині вже надіслали офіційний запит щодо двадцятитрирічного виконавця. Водночас те ж саме зробили також французький «Нант» та бразильський «Крузейро». Цю інформацію доповнює інший журналіст Хуліан Капера, стверджуючи, що саме «Динамо» нині є лідером у боротьбі за гравця. Відомо, що київський клуб запропонував Америці викупити вісімдесят відсотків економічних прав на футболіста. Мають новини і Карпати, вони офіційно оголосили про відхід трьох футболістів. Мова йде про воротаря Олександра Ілющенкова, захисника Тараса Саківа та футболіста центру поля Ореста Кузика. Контракти із ними не продовжили. Має першого новачка Верес. За даними татотаке, рівненський клуб підписав контракт із грецьким лівим захисником Костантіносом Стамулісом. Це перший футболіст із Греції, який буде грати в Рівному. Водночас їх колишній капітан Руслан Степанюк може опинитися у складі новачка чемпіонату України Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. За даними Футбум, харківський клуб і раніше робив пропозицію Степанюку, втім тоді досвідчений гравець обрав саме Верес. Нині ж його контракт із рівнянами розірвано, тому йому нічого не заважає опинитися у складі амбітного новачка. Має нового гравця також Ел Ен Зе. Клуб уклав угоду із колишнім гравцем Руха Артуром Рябовим. Деталі контракту та термін його із півзахисником нині невідомий. У минулому сезоні Рябов провів за Рух сімнадцять матчів та забив один гол. Ну і, здається, визначився з новим клубом Артем Шабанов. Попри усі чутки, його наступним клубом буде не Шахтар і навіть не Динамо. За повідомленням Ігоря Бурбаса, гравець, який вже покинув Олександрію, перебуває на фінішній прямій до того ж таки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Офіційно про укладання контракту із тридцятитрирічним гравцем буде оголошено незабаром.
Далі поговоримо про наших футболістів за кордоном. Зінченко та Миколенко неочікувано можуть стати конкурентами у переході до Мілану. Для початку про Олександра, спроби підписати якого не полишає той такий Мілан. Італійський клуб вже погодився сплатити за футболіста доволі кругленьку суму, це подейкують сімнадцять мільйонів євро. Втім, далі є ще одна завада – це фінансові апетити гравця. З огляду на те, що між Арсеналом та Міланом вже пройшли кілька етапів перемовин, клуби дуже близькі до того, аби вдарити по рукам. Але тепер самого футболіста россонері мають вмовити піти на пониження контрактних умов. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. А от щодо Віталія Миколенка, то за даними італійських ЗМІ, Мілан вже зробив запит до Евертона щодо можливого переходу. Ба більше, його кандидатуру розглядають як альтернативу Зінченку, якого цілком ймовірно вмовити піти на пониження зарплати не вдасться. Скільки доведеться заплатити за перехід Віталія, поки невідомо, але трансфермаркет двадцятишестирічного гравця оцінює у двадцять вісім мільйонів євро. Ну а далі поговоримо про Іллю Забарного. Відомо, де сам гравець бачить своє майбутнє, а також відомо, на що готовий П С Ж заради трансферу Іллі. Для початку до самого футболіста. За даними видання «Париж Тім», двадцятидворічний гравець подав сигнал парижанам щодо майбутнього трансферу і відночас відкинув варіант із Ліверпулем, про який ми вам розповідали у попередньому відео. Джерело так описує ситуацію із Забарним. Незважаючи на інтерес Ліверпуля, він чітко дав зрозуміти, що хоче лише одного – приєднатися до Парі Сен-Жермен. Центральний захисник мріє носити їх футболку і сподівається, що клуби швидко домовляться про трансфер. Звичайно, каменем спотикання може стати наявність у команді воротаря Сафонова, втім і тут є цікава інформація. За даними одразу кількох джерел, Париж все ж таки, ймовірно розуміючи потенційну скандальну ситуацію, вже цього літа буде із Сафоновим прощатися. Усе заради того, аби Забарного нічого не стримувало перед майбутнім трансфером. Наразі в контексті цього воротаря називають дві команди – це турецький Галатасарай та також неочікувано, але нинішній клуб Забарного Борнмут. Дуже приємно, що цей так званий футболіст покине один з топ-чемпіонатів, але водночас дуже не хотілося б побачити його в Англії. А от що думаєте ви, пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні і наостанок ще раз попросимо про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз поставити вподобайку, а також підписатися на канал. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.